Трамп таки оголосив війну Росії та Китаю. Чи ведуть санкції Штати проти обох країн? Чому ж Сі раптово скасував свій візит на саміт БРІКС і скільки солдатів Кім Чен Ин хоче відправити на війну в Україну? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Рада вас вітати.
Навзаєм, доброго дня.
Ну, звісно, хочеться почати із підсумків НАТО, тому що там Росію визнали довгостроковою загрозою і для всього Альянсу. Ну, і, по суті, це не лише Росію, тому що неодноразово лідери країн наголошували, що йде боротьба не просто з Росією, а й з Китаєм, Іраном та ка ен де ер. І через війну в Україні вони все-таки це зрозуміли, побачили нарешті. Але до вас запитання, які висновки можна зробити з цього саміту для Китаю? Можливо, вони вже виходять з якимись заявами цікавими. І що тепер, по суті, вісь зла, ем, скажімо так, диктаторів буде ще більше укріплюватися, чи навпаки це може похитнути їхню так звану дружбу і партнерство?
Ну, тут є декілька аспектів, декілька рівнів. По-перше, маємо розуміти, що дійсно саміт НАТО не пройшов найкращим чином. Попри те, що є підтримка для України, це важливо. Якщо дивитися на те, як воно, власне, влаштовано, як, який сенс був декларації цьогорічної, ну, він короткий. Він короткий, він неповний, він набагато слабший, ніж те, що ми бачили під час саміту НАТО в Вашингтоні, коли ка ен ер була визнана ключовим фактором російської війни в Україні. Звісно, що декларації НАТО нікуди не діваються, вони просто доповнюються, та, тобто чинною залишається як декларація двадцять четвертого року, так і декларація двадцять п'ятого року. Ну, от, але політично, звісно, заслабко, тому що НАТО потребує набагато жорсткішої риторики, зокрема в аспекті об'єднання безпекових театрів Євроатлантики і Індопацифіки. Але враховуючи те, яким чином відбувся до того за тиждень ем, з'їзд лідерів джі сім та у Канаді, коли Дональд Трамп раніше покинув саміт і зробив дуже багато нехорошого для Індопацифіки, не провів переговори. Очевидно, що лідери Індопацифіки демократії не приїхали на цей саміт. І можна говорити про те, що поки що вкрай велику кризу, але точно кризу комунікації довіри, яка виникає між Білим домом і ключовими альянтами США і НАТО в світі, та це Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія, ну і частково Індія. За цим всім, звісно, стоїть історія про Іран, точніше, Іран не сам по собі, а про географію, про економіку, про нафту і про те, що дії Дональда Трампа, які не були прокомуніковані з ключовими альянтами в регіоні, поставили під загрозу енергетичну безпеку, функціонування виробництва та, по суті, в Японії, В Кореї, в Індії, так само, в принципі, і в Австралії. Також всі ці лідери знаходяться під великим тиском суспільства, тому що суспільство наголошує на тому, мов, поведінка Дональда Трампа в Канаді була вкрай негативною, зневажливою. Він просто не прийшов на зустрічі, він їх скасував, коли держави приїхали з пакетами документів для підписання великих угод. І в цьому аспекті, звісно, є проблеми, є великі проблеми. З одного боку, ми бачимо стабілізацію НАТО. Дуже хороша річ, це п'ять відсотків від В В П, тобто це то, те, чого хотіла адміністрація Дональда Трампа. Тепер, я думаю, у відносинах С Ш А з НАТО буде покращення. Звісно, після того, як Дональд, сам Дональд Трамп побачив реакцію своїх альянсів на свої дії, він намагався це виправити, дуже запрошував всіх лідерів в Гаагу, сказав, я проведу всі зустрічі, ніхто до нього більше не приїхав. І, і це, звісно, буде мати наслідки. Які наслідки? Ну, по-перше, Дональду Трампу доведеться погоджуватись на двосторонні переговори, більш широкі, більш серйозні, і вже не, не на умовах Америки, тому що, ну, не вийде йому просувати ультиматуми таким чином, як він їх намагається просувати після того, як порушилася довіра, та дуже серйозно. От. А по-друге, він може спробувати скликати саміт Квад. Це те, що насправді дуже давно очікується. Останній саміт був в Америці в останні дні каденції Джо Байдена, якщо не помиляюся, якраз після саміту НАТО от, в Америці, ну, торік. І, і він був такий, звісно, дуже, дуже про, ну, на перспективу, та, тобто підсумковий, о, так правильно сказати, підсумковий для Джо Байдена. Нового не було.
А хто з країн, одразу перепрошую, щоб пояснити, що це за саміт Квад, ну тобто які країни зазвичай беруть участь і чим він дійсно такий важливий тоді?
Угу. Квад – це альянс між Сполученими Штатами, Індією, Японією і Австралією, який є основою для моделі азійського НАТО. Враховуючи те, що там є Індія, це єдиний блок демократичний, куди входить Індія, він має критичне значення, тому що нема з точки зору глобальної економіки, виробництва та й взагалі усього важливішої країни, ніж Індія. Індія – це єдина держава, яка здатна реально воювати з К Н Р на рівних, з огляду на своє населення, географію і ресурси. Ми це дуже маємо чітко розуміти. К Н Р має один і чотири мільярди населення, і Індія має один і чотири мільярди населення плюс. Um, ну, тобто це робить Індію дуже-дуже важливою. Um, прем'єр Моді прилітав вже до Канади, Дональд Трамп з ним не зустрівся, угоди не були підписані. Um, це нікому не сподобалося. Дональду Трампу доведеться навчитися розуміти, що світ працює за межами Америки не так, як він звик. І йому також доведеться зрозуміти, що азійські демократії – це не європейські демократії. Вони розуміють свою цінність, вони знають, що технологічний прогрес саме там, а не в Європі. Вони знають, що природні ресурси копалини в Індо-Пацифіці, а не в Європі.
Е, і скільки б Америка не намагалася зараз все принести на свою територію або розблоковувати е, якісь свої енергетичні та проекти, хороші насправді в своїй суті, е, ну не вийде все це робити без, без ключових інвесторів. Нагадаю, що ключовим інвестором в Америку понад один трильйон доларів є Японія. Величезні інвестиції Південної Кореї, великі інвестиції Тайваню, угоди, ну, підписуються, та саме ці держави передають свої наукові технологічні рішення Америці, а не навпаки. Тому, тому, наприклад, риторика Марка Рютте, якщо її уважно слухати, тому що ми ж розуміємо, що Марк Рютте в межах НАТО, в межах цієї декларації намагався побудувати діалог з Трампом. Йому це вдалося, є потеплішення, про що я кажу. Але Марк Рютте дуже наголошує на незалежності НАТО від Індопацифіки, на цих об'єднаних театрах. Тобто, по суті, він продовжує той шлях, який мав Джо Байден в цьому сенсі. Ну, і це не дивно, тому що Марк Рютте – це лідер ліберальної ем, нідерландської партії, та і ві ві ді, і, власне, те, що ві ві ді дуже послідовно в цьому сенсі, це абсолютно не новина. Та Марк Рютте хороший політик. А, Дональд Трамп зробив чимало помилок. За цими помилками стоїть е, багато аспектів, пов'язаних з Ізраїлем, з урядом Бен'яміна Нетаньяху, який має свої електоральні цілі та і свої цілі взагалі в регіоні. Е, я думаю, це, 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 це кризовий момент. Але, але ну, і, і цю кризу її ще мало хто побачив. Якщо говорити про експертне середовище, не розуміють значення. А чому не розуміють? Бо не розуміють значення ті саме Японії, чи Кореї, чи Індії, чи Австралії. Ну, нема розуміння. Дуже багато експертів та експертного середовища євроцентричні. Але євроцентризм принесе нам тільки одне – поразку, ну, у великій війні, коли Китай і, може, і Іран навіть разом з ним, та якщо він доіснує з Північною Кореєю, з Росією, будуть йти у наступ вже за деякий час. От, тому кризовий момент, але ця криза – це також і про можливості. Якщо в Японії проходять добре парламентські вибори до Верхньої палати вже за декілька тижнів, і стабілізується вже вся електоральна картина в регіоні, я думаю, що будуть переговори, вони, певно, будуть успішними, просто що Дональду Трампу доведеться робити висновки.
Та, якщо повертатися до питання Китаю, чи дійсно Трамп може зараз в цій ситуації натиснути на Китай, тому що принаймні цього тижня має Є С проголосувати за новий пакет санкцій, і там навіть Орбану щось таке запропонували, ну, кажуть, принаймні не будуть чіпати стелю на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти, не будуть опускати, і ймовірно, що Орбан на саме на це погодився для того, щоб пакет санкцій вісімнадцятий проти Росії таки затвердили. Але е, мені цікаво, що Мерц е, сподівається, що Сенат США в найближчі дні вже проголосує за пакет санкцій і проти Росії, і туди ж можуть потрапити і партнери Росії, в тому числі Китай. То тут хочеться розуміти, чи Китай до цього готується, і чи дійсно це може бути дуже сильним ударом по Китаю. Ось цікаво, як там реагують в Китаї, зокрема.
Ну, це один з ударів. Це вісімнадцятий пакет санкцій. Китайці давно під санкціями, чималими санкціями, різними, але це точкові, це не секторальні. Про секторальні поки мова не йде. А яким чином розвернуться переговори Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна найближчим часом, важко сказати. А чому Китай зник з декларації саміту НАТО цьогорічного? Питання. Можливо, це була історія не американська, а європейська радше. Та? Хто зна. Тут можна по-різному дискутувати. Але факт залишається фактом. Китай загроза номер один. Звісно, якісь групи в Білому домі зараз дуже хочуть повернути Америку на Близький Схід, щоб Близький Схід знов став топ-пріоритетом Америки. Це буде шкідливо як для України, так і для Східної Азії. В цьому сенсі Україна і Східна Азія дуже мають бути солідарні, і ми є, і ну, це наш ключовий напрямок, це, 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 це наші театри. Близький Схід не наш театр, і, і наскільки взагалі, якщо говорити про, про якусь реальну загрозу для, для світу від цих близькосхідних процесів, ну, враховуючи масштаби зла, яке приносить Росія, враховуючи те, як Китай допомагає Росії, залишається ключовим фактором продовження війни, серйозно говорити про Іран, ну, не можна. Бачив чимало коментарів, люди там пишуть, от не будуть вироблятися шахеди. Ну, це просто показує, наскільки неправильно працює українське медіаполе, яке чомусь зображує Іран як ключового донора шахедів, враховуючи те, що шахеди ідеально збираються на Росії, в Китаї, в Північній Кореї. Індії, Іран вже не потрібен в цій історії там з двадцять третього року, ну, якщо так грубо казати. Але українці досі продовжують вірити в цю історію про Іран. Звісно, Іран загроза, Іран, іранський режим має підпасти під ту ж гільйотину історії, як Росія і Китай, і Північна Корея. Але ну, треба ж дивитися на реальні речі, треба дивитися на те, що для нас означає підйом цін на нафту. Та, наприклад. І зараз воно опускається, але хто знає, коли буде наступна дестабілізація або будуть перервані ланцюги постачання. Це все складно звучить, розумію. Що тут просто можна сказати? Все пов'язане. Україна не може воювати, захищатися і розвиватися поза е, цивілізованим людством, світом. А цей світ – це не тільки Європа і Америка, це дуже багато Індопацифіки. І саме тому все, що відбувається в Україні, дається знаки їм, і все, що відбувається в них, дається знаки нам. І коли десь хтось робить якісь дії, не обговорюючи їх з альянтами, ну, це погана історія. І особливо вона погана ще й тому, що автократія, ті самі Іран, Росія, Північна Корея, вони координуються, вони колаборуються, вони зідзвонюються, і вони працюють за чіткого лідерства Сі Цзіньпіна. Це робить їх певною мірою більш єдиними, ніж нині демократичний світ.
Одразу ж хочу запитати і стосовно Ірану. От мені цікаво стало, чому ж Китай не вписався, скажімо так, за Іран в конфлікті між Ізраїлем та Іраном. Чому Росія так само не вступилася, тому що вони там разом з Китаєм засуджували і, наприклад, в Китаї заявили, що атака США на ядерні об'єкти Ірану підірвала довіру Пекіна до Вашингтона. Китай дуже стурбований, але, по суті, не вписався. То що це означає? Чи чому ось така, ну, доволі, можна сказати, нейтральна позиція Китаю стосовно Ірану була?
Ні, зовсім ні. Ну, по-перше, тривалість цього конфлікту. Ну, от Ізраїль розповідає, що вони там в страшній війні два тижні, ой, там на них ракети летять. Та? Ну, тому що це рефлексія від того, як ізраїльтяни розповідали українцям, що вони там двадцять-тридцять років живуть у війні. Розумієте? Те, що відбувається на Близькому Сході, близько не стоїть біля України. Це та правда, яку треба дуже жорстко говорити і ставити на місце Ізраїль в цьому сенсі. Бо, ну, тут теж рефлексії багато, особливо на глобальному півдні, де чимало риторики, коли ізраїльські політики принижують Україну, принижують українських військових, розповідаючи, які вони класні, а українці там чогось не можуть, що ви можете вони під протекцію Америки. Uh, ну, це, це дуже важливо розуміти ті речі, як вони насправді працюють. Uh, щодо вписування, вони нікуди не ділися, просто ми ж бачили, що це були точкові історії. По-перше, ми не знаємо, чи Америка реально знищила і іранську програму. Uh, по-друге, uh, це швидко закінчилося. Скоординовані якісь атаки та там Ірану по американських базах без жодної шкоди для Америки. Ну, ми розуміємо, що це історія не про повномасштабну війну. Китай надсилав свої літаки, кораблі, робив якісь речі, до чогось готувався, але воно все поки що, поки що стабілізувалося на якийсь певно короткостроковий проміжок часу.
Але ви маєте на увазі, що Китай готовий був реально допомогти Ірану? Тобто, якщо війна тривала би набагато довше, ніж там дванадцять днів, тобто в довготривалій війні Китай та Росія би підтримали Іран?
Беззаперечно, що їм заважає в цьому сенсі. Це дуже чітко треба теж розуміти.
Мгм.
А для Китаю, для Сі Цзіньпіна нема більшої мрії, ніж велика повномасштабна війна на Близькому Сході. Регіон, який не представляє жодної для нього цінності, крім нафти, але Китай ж може і легко диверсифікувати цю нафту за рахунок Росії та і центральноазійських диктатур, і окупації е- Південно-Китайського моря. Ну, от, е- для них це мрія, тому що величезні фінанси, кошти будуть направлятися в Близький Схід, який відомий як Чорна діра, та? Куди будуть йти мільярди, мільярди американських доларів в житті американських військових, американський флот. А що зрештою? Зрештою буде послаблення командування в Індопацифіці. І, і тоді Китай буде отримувати перевагу за перевагу. Наступний аспект цієї історії – це російська війна в Україні, тому що у Китаю є ресурси, кошти і багато чого іншого для того, щоб підтримувати дві великі війни одночасно. Звісно, вони посилювали б надалі Росію. Звісно, це б конвертувалося тим, що Росія активізувалася в Україні і намагалася досягнути своїх експансивних цілей та за китайської протекції і координації. Тоді виходить так, що Америка була б змушена е, вкидати величезні сили на два напрямки, далеких від Китаю, а Китай би множив свої сили, в тому числі за рахунок Росії та її підтримки, і, і врешті, і врешті-решт це призвело б до підриву балансу сил на користь автократичного блоку. Тому я тут і кажу, я не кажу, що атаки Америки по Ірану були неправильні. Я кажу в цьому випадку тільки про те, що е, їхня стратегічність цих кроків, а не якась емоційність, е, тактичність, та, ну, це, це те, що ми бачимо. Е, дуже забракло стратегічного планування, забракло стратегічної комунікації. Та. Ну, я думаю, що людям легко б це було зрозуміти на якомусь живому прикладі, коли працює умовно якась одна команда, та, яка кожен з членів цієї команди має якісь блага для того, щоб робити спільну справу, але хтось один виривається з команди і робить те, що не було проговорено. Ну, це та ситуація, яка склалася. Дипломатія – це не дипломатія. Насправді, відносини між країнами – це особисті зв'язки між лідерами, їхня комунікація, їхня довіра. Та? А коли втрачається довіра, ну, звісно, що дуже складно щось робити далі.
Так, і два останніх запитання. Мені цікаво, чи вплинула ситуація між Іран, Іраном та Ізраїлем на рішення Сі Цзіньпіна, що він пропустить саміт БРІКС у Бразилії. Зрозуміло, що не поїде Путін через можливу загрозу там його арешту, але чому ж не полетить Сі? Кажуть, що начебто є якісь нестиковки в графіку, чи тут дійсно вплинув саміт НАТО, ситуація, ну, війна між Іраном та Ізраїлем, чи тут є якісь інші причини?
Я думаю, що в цьому випадку це історія про те, що президент Бразилії Лула не хоче йти за китайським порядком денним, тому що всередині БРІКС є фракція, є конфлікти, і на саміті джі сім дуже цікаві речі відбулися, бо окрім цієї всього історії, про яку ми говорили, відбулася зустріч ем, Лули, прем'єра Моді і президента ПАР. Вони відновили свій первинний формат взаємодії, який існував до БРІКС. І це нам показує, що насправді не все так добре в БРІКС, яку Росія, Китай хотіли використати для побудови та інституційного союзу зла. Вони, до речі, тут дуже ж намагаються Північну Корею просунути, але я думаю, що на саміті в Бразилії не буде Північної Кореї в членстві. Та. От в цій історії. Тому в них не все так добре. Певно, що Лула не погоджується з цими речами, які хоче Сі Цзіньпін. Ну і попри те, що Лула вкрай антиамериканський, та президент лівий, він, він розуміє, що його відносини з Америкою важливі, та? Ну, тому що економіка Бразилії, хай там як пов'язана сильно з обома Америками.
Ну і насамкінець хочу запитати і про загрозу безпосередньо для українців. Це те, що Північна Корея може направити додаткові війська до Росії, якраз таки для участі у війні проти України. І, зрозуміло, Пхеньян продовжує постачати в Р Ф зброю, яка летить, по суті, на наші домівки. Тут хочеться розуміти, чи дійсно може бути Росія готова до широкомасштабного нападу завдяки ось цим військам в липні та серпні. Ну, принаймні так пише Reuters, посилаючись на Південну Корею, на їхню розвідку. Чи дійсно буде ка ен де ер відправляти додаткових солдатів, і чим же тоді Путін зміг переконати Кім Чен Ина, тому що, ну, була інформація, що він не буде якийсь період точно відправляти свої війська, що він відправляє тільки інженерів. То як же саме вдалося йому переконати, і чи дійсно багато військових може поїхати тепер знову?
Я не знаю, звідки була інформація про те, що Кім не планує відправляти війська. По-перше, це координує Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін дає згоду на те, скільки північнокорейців буде залучено. ка ен де ер не може існувати без ка ен ер. Це можна дуже довго обговорювати, ми цього сьогодні робити не будемо. Та? А, інженерні війська так. Антисапери північнокорейські. Що таке північнокорейські сапери? Це люди, які будуть кидати на міни для того, щоб вони фізично розміновували. Це величезний цинізм, та використання, ну, рабства, та, яке є в Північній, Північній Кореї. А, збірка шахедів в Алабузі, двадцять п'ять тисяч людей. Ну, тепер, власне, війська. За моїм підрахунком, і не тільки моїм, а моїх колег із Південної Кореї, для Кіма відправити стотисячну армію на підтримку Росії – це не проблема. Та? Тому що сто тисяч людей – це приблизно та кількість людей, яка за рік-два в них би там померла від голоду, хвороб і багато чого іншого. Кім отримає дуже багато речей за це, за згоди Китаю, розблоковує свій військово-промисловий комплекс, Північна Корея починає краще себе почувати, отримує кошти, будується інфраструктура, ну, тобто в них немає аргументів, чому ні. Ну, і враховуючи те, що Північна Корея має п'ятдесят ядерних боєголовок, ніхто не готовий робити превентивні удари по ній, і нема такої сміливості, як це було у випадку з цими об'єктами в Ірані.
Мгм. Тобто зараз поки що немає інформації, скільки саме солдатів вони можуть відправити. Тобто це ваша просто, ну, скажімо так, здогадка, що сто тисяч їм не проблема, але от реальної цифри поки що немає, так?
Ні, давайте так, Кім ніколи не озвучив реальної цифри, скільки він відправляє людей в Росію. Тобто це підрахунок, і сто тисяч – це підрахунок в аналітичній спільноті, та, який є. А реальна цифра, ну, ми бачили ці дванадцять тисяч, що шість тисяч у них втрат, плюс шість тисяч північних корейців, та, які брали участь у Курській кампанії. А, Якщо просто реалістично дивитися, чи буде для них проблема відправити нову партію з дванадцяти тисяч найближчим часом, ні. Але з тих відомостей, які ми бачимо від південно-корейської розвідки, на яку посилаються південно-корейські депутати сьогодні, та, ну, вони кажуть, що в, в липні, серпні може бути наступна відправка.
Ну, як мінімум дванадцять тисяч, а там уже будемо бачити, скільки вони можуть навести.
Так, але ми маємо готуватися до величезної кількості. Ну, тобто це треба розуміти.
Угу, зрозуміло. Що тут можна сказати? Звісно, будемо готуватися. А що нам робити? Будемо донатити на Збройні Сили України. Однозначно потрібно вступати в Сили оборони для того, щоб, ну, відвоювати далі нашу державу і сподіватися на те, що принаймні зброю нам далі постачатимуть наші союзники з Є С та США. Дякую вам величезне за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили з президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України Артуром Харитоновим. Дуже дякую вам.